Рейтинг, соло і плей. А це значить, що таймер в лівому верхньому куту вже стартував. Тобто мені треба вбити якнайвищу рангу в Fortnite. Не буду вас затримувати. Поїхали! Спочатку я хотів полетіти на Tilted Tower, але коли побачив, скільки там людей, то вирішив полетіти на таку маленьку хатку. Я тут не потрібно лутаюсь, тому давайте я швиденько промотаю. Значить, прийшов я на Tilted, бачу, два чуваки стріляються, я ж беру, до них стріляю, і потім ви дізнаєтесь самі. <clears throat> Ну, коротше, ось так закінчується моя перша гра і мої перші 7 хвилин. Подивимося, яку мені рангу даде, тому що остаточний ранг залежить від цього моменту. Так, ви добре бачите, я получив Silver 1, і це не та ранга, котра б мені хотілося б, тому що мені б хотілося, щоб хоча б Gold вбити, а за Silver 1 і в 53 хвилини залишилось це складно зробити. Ну що ж, переходимо до наступного раунду. Коротко кажучи, я з самого початку полетів на ламу, щоб її залутати. Чую стрілки і бачу, що там знову два тіпи стріляються. Я ще тут думаю обережненько, щоб не було як минулого разу. Ну і коротше, зараз ви бачите, що там сталося.
Справився я, звичайно, не з найкращих, ну, не знаю, чомусь добув помпа не працює, мишка розсадилась, ну всяке таке, ви знаєте. Ну і тому ще почав лутати. Потім іду ще на якусь дивну локацію і бачу, тут хтось туптає. І тут сталася моя найбільша помилка, тому що я помер тільки з двома килами в топ-46. Результати ось ви бачите на екрані. Я забув віджати паузу, але встиг записати, як у мене новий ранг. Не бійтеся, час записався, так що я не обманюю. Ну що ж, переходимо до наступного раунду. Спочатку я хотів полетіти на ту велику локацію, але потім передумав і полетів на ось цей маленький домик, що могло статися великою помилкою, тому що якщо б там не було б зброї, то б я б одразу би помер. Але я там знайшов зброю і ще ого яку, і ще додаткову скриню. Мені треба було якнайшвидше робити кіли або займати топку, тому що залишилось тільки 25 хвилин. Беру, чую, як хтось ходить, тому швиденько, як мишка підкрадаюся. Я легко його вбив, тому пішов кампити на другого.
Ну, ви бачили, що зараз сталося, так що переходимо до наступного раунду. Ну і результати. Полетів я на такий маленький домик, щоб залутатись і потім всіх розвалювати. Коротко кажучи, ось так закінчився наступний раунд. Ну і результати. Значить, передумав я туди летіти і полетів на маленьку хатку.
Воно мене вбиває, ну і ось так закінчується мій наступний раунд. І отут якраз таки почались справжні проблеми, тому що залишилося 13 хвилин до кінця, а у мене тільки додалось 2% на Сільвері 2. Тому мені треба було якнайшвидше придумати якийсь план, щоб вбити хоча б Gold. І вже після залутування я почав робити мій план. Мій план такий, що я беру і роблю мінімум один kill, і потім беру, виходжу в лобі, коли залишається одна хвилина. Мій план спрацював як потрібно, тому що я вбив Silver 3, тобто моя ціль вбити Gold є ще правдива. Тому швиденько лутаюсь і пішов всіх роз'їжджати.
Програв, але нічого, подивимось результати, чи я вб'ю gold.